Вітаю на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати смачні та ситні котлети з кабачків та вівсянки. Готую їх постійно все літо. Для цього потрібно один кабачок натерти на середній терці. Перекласти його у глибоку миску, додати до нього пів чайної ложки солі. Перемішати та залишити на 15-20 хвилин. Тим часом один стакан вівсяних пластівців подрібнити у блендері. Та пересипати їх в іншу глибоку миску. До пластівців по черзі вилити 2 яйця. Добре перемішати всі продукти. Одну моркву натерти на середній терці та додати до пластівців. Дрібно нарізати одну зелену цибульку, петрушку, та висипати зелень до пластівців з морквою. 70 грам твердого сиру натерти на середній терці та викласти до пластівців з овочами. Натерти на середній терці одну сиру картоплю та додати знову ж до овочів з пластівцями, вичавити рідину з кабачків.
І покласти їх до натертих овочів. Перемішати, додати 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки паприки. З'єднати добре всі інгредієнти та залишити на 10-15 хвилин. Приготувати соус. Один пучок кріпу дрібно нарізати та покласти в піалу. Додати до нього 3, 4, а то й 5 зубчиків часнику. Все залежить від вашого смаку. Його треба вичавити або подрібнити. Викласти 3 столові ложки майонезу, щіпку солі, перемішати. Зліпити котлетки, як на відео. Які гарненькі. Руки нічим не треба змочувати. У мене вийшло 15 котлет. На розігріту пательню налити олії, таким чином, щоб повністю покрити дно. Обваляти кожну котлетку в борошні. Та викласти на пательню. Смажити на середньому вогні з обох боків.
Котлети із кабачків – це ще один рецепт страви, який легко та просто готується, а виходить дуже смачно. Неймовірно смачні котлети з кабачків і вівсянки. Які ж вони апетитні! Яка смакота! Готуйте з задоволенням!